Колеги, доброго дня усім. Сьогодні Sklad Service представлен тут декількома групами товарів. Якщо пам'ятаєте, минулого разу у нас було більше автоматизації. Сьогодні ми вирішили показати от такий парк техніки. Різна абсолютна техніка на літії, досить зручна і доступна, хочу сказати, тому зверніть, будь ласка, увагу. Як завжди, наші брендовані продукти. Сьогодні ми показуємо ще ШМБ, швидкомонтовані будівлі. Вони дійсно зараз користуються гарним попитом для того, щоб швидко побудувати і розширити свої площі. Як кажуть, гнучко можна і змасштабувати, і поділити. Тому знайте, Sklad Service – це не тільки про стелажні системи або техніку, або автоматизацію, ми ще й будуємо такі склади. Колеги, десь порядка 40 юнітів за останні 3 роки зроблено, тому масштабуємо це направлення, є попит, тому знайте, ми теж тут є.
А що ще цікавого ви на виставці показуєте?
Є прес, давайте пройдемось.
А можно с вами поговорить? Можно. Так, к вам прям сюда, да?
Автоматизовані рішення. Багато що зробили. Вчора був виступ. Я думаю, що ви можете дізнатись. От, в принципі, все, що ви тут бачите, все можемо і розробити, і впровадити, і оказувати постсервіс вже ж. Тож, один з продуктів – це прес. Ми офіційно представляємо Орвак в Україні. Ви бачите, що підійшов час зробити охайний склад, і щоб не було зайвого паперу, і все було красиво, гарно і правильно, тому що ми всі намагаємось це зробити не просто пробити, а робити це за правилами, які по всьому світу є на складах. Тому, друзі, знайте, звертайтесь, ми обов'язково вам допоможемо.